Не стоп стримінг нажать, короче. Відкрити, відкрити. дев'ятнадцять до гаранта, і в нас ще шість в запасі лишиться. Та мені скоро банк, блядь, карточку заблочить, скаже, блядь, ми йому зарплату даємо, а він кудись, блядь, тратить і тратить. За секундне діло це. Ой. Хоч би вільний досвід сипало. Давай двісті п'ятдесят ка вільного досвіду, і це буде, считай, як танк одинадцятого левела. Відкриваємо наступну. Бля, мати там мене скоро, блін, я тут кричу, двері відкриті. Вона подумає, що я в натурі в казіни ще якісь щиба... щ- щимлюся. Ще, блядь, з хати вижене. Вільний досвід п'ятнадцять тисяч, бля. Вона ж там затихла, короче, на цьому, на кухні, блядь. Короче, Sentinel нам світе, і той на гаранті. Всі танки з гаранта. Я таке, блядь, такий скам ще, як то кажеться, ніколи в житті мене так В Г не попускало, бля. Скільки люди не дарили коробок, завжди там падали танки, бля, на, в подарочних мені коробках, бля. А тут, блядь, повніша параша. Ех! Давай, блядь, і потім ще якась машина. Свак, свак! О, пішов, свачина, свачина. Ні, ніхуя. Це ПТХ, блядь, чешська. Ну це було близько, ПТ, ПТ, короче. Але це було близько. Зараз кажуть, бля, параша танк, короче, один хер гімно випало. Ох, норм, це ПТ, да. Спак випаде сто відсотків. С З Д В В З п'ятдесят. Скільки ми відкрили? Херню відкрили. Херню відкрили. Тримайте, каже, тримайте. Тримаю, блядь. Оп, оп, оп. <laughs> Сюди і сюди, сюди. С З Д В В З п'ятдесят. <clears throat> До гаранта тепер п'ятдесят, модулів наявності дев'ятнадцять. Все, хто ще слово скаже про коробки, блядь, бан на місяць видам, блядь, що купляй ще, короче. Відкрити наступну. Поїхали. Зараз по-любому ще, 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 я чувствую, з цих дев'ятнадцяти буде по-любому. <clears throat> шість секунд КД, та я буду ДПМити як на тортові на ньому. Чисто приїжджати і пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Отак, бля. Ну, правда, він, напевно, не вигрібає, як, не знаю, як Су сто тридцять П М. <coughs> Бля, ще не здохнути би тут. <clears throat> п'ятнадцять тисяч <coughs> досвіду. Поїхали, вісімнадцять, вісімнадцять. Та вже хай навіть Sentinel падає, вже Sentinel буду довольний. п'ять тисяч досвіду. Досвід пішов, пішов, сімнадцять штучок, мужики, бля. Ой, плюс настрой. Там броні ноль? Та з кущів буду стріляти. Я що, ви що, не знаєте, я ще той в кущах постою. Василя наперед відправлю, сам в кущах буду сидіти. <laughs> Отакий от план капкан. Ой. Універсальна брошура, аж погано стало. п'ятнадцять штук ще, ну за п'ятнадцять штук, ну тут, блядь, явно повинно. О, давай, блядь, два танка, бляха-муха, ну, ну, свак, свак. Не, хуй, бля.
Коба! А, а, Коба! Ха-ха, все, Коба зараз, бля, піде, короче, нап'ється з горя. Ха-ха-ха-ха! А, Олександр Коба! Олександр Коба, твої, блядь, вуду не працюють, не працюють! Ха-ха-ха-ха-ха! Все, тепер цієї суми грошей взагалі не жалко, короче, якщо Коба буде від цього, блядь, не в настрої. Ха-ха-ха-ха! Вітаю, бляха, ну це вообще, оце да. Ну, чат, це завдяки вам, я скажу. Завдяки вам, чому? Бо ви, ну, понятне діло, <clears throat> що ви не з тою ціллю мене байтили, а з ціллю, щоб я постраждав, знову розстроївся.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Але бачите, вся ця енергія, енергія планет зійшлася сьогодні в цей день, в ці коробки і просто насипало. Ух, оце діла. Колдун, я казав, нічого не бійся. Дякую, мужики, дякую. чотирнадцять до гаранта. Щас получить на фула тарти, красава. Коба там зараз, блядь, мільйон твінків зробить і буде сидіти, знаєш, як, як оце варкрафтери сидять, мультиаки в них, да? Куча персів, куча вікон, і буде сидіти, щоб, блін, попасти в бій з якогось зі мною, проти мене. Ну, а це, блядь, випало, це випало. Ну, всі так вхтять, я не знаю, побачимо, що воно буде, побачимо, що воно буде. чотирнадцять, чотирнадцять. Правда, щось анімації не було там. Ти, ти ці кнопки, та ти ці кнопки, ти що, обідати йдеш? <laughs> Ох, два танка, блін, з двадцяти п'яти, це, звісно, жирно, це жирно, блін. Відкриваємо наступну. Ох. Універсальна брошура і досвіди. Відкрити наступну. Ні, ну якщо, звісно, я губу розкатав, але якщо ще вілка дав, ну це реально, це в принципі реально. двісті до вільного досвіду екіпажу. одинадцять, поїхали. Блін, не дає. Сейчас получить на фул торти, да. Красава, запис є, запис, да, я теж роблю. сто тисяч вільний досвід. Та вже можна і нічого і не давати, гра. Якщо даш сиш, то, блядь, якби буде файно, але вже все. Вже все. Наша місія completed. Completed. Коробки називалися е, чисто <clears throat> спорт і настрій Кобі, бля. Він так не хотів, щоб він мені випав, а він взяв і випав. Ух, картошечка, картошечка. Найкраща гра в світі, я завжди так казав. Ох. Універсальний довідник п'ятдесят тисяч до кредитів. Він же ж, я дивився в Бізорда, він, короче, вообще, типа, інвізний цей пацан, свак. Це Франція, це що туди можна з фоча садити екіпаж? А у Франції, в принципі, більше ПТшок і нема, тільки фочі, тільки фочі.
Це вам не казки. <laughs> двісті п'ятдесят золота, сто тисяч кредитосів. Фу, бля. Один день прямо. Чотири дня. Чотири, ой, чотири дня. Чотири кейсика. Чотири кейсика. Брошура один день. Все, фініш. Три штуки, три штуки і буде до гаранта тридцять вісім штук. Ой, тридцять вісім, тридцять шість штук. Ну це до хрена. Плюс три коробки ми відкри... Дві коробки ще, можливо, виб'ємо в Ваффентрагері. І на тому все. На тому все. Дві. Погнали. Ну це luxury дало. Мені здається, то... О, не може бути, блядь! Три коробки за три танка за двадцять п'ять. Ну нахер. Ну нахер. Ну це який старий. ВЗ сто одинадцять модель шість. Пертич, твоя місія теж виконана. Три танка, блядь, за двадцять п'ять коробок, короче. Уявляєте? Три, блядь, три. Ну, знаєте, <laughs> це, звісно, було б дуже кайфово, якби воно було правдою. А по суті, якщо так взяти сумарнути, то три танка, ну не три, а вже скільки виходить, п'ять, п'ять танків, да, за сто п'ятдесят штук, короче. За сто п'ятдесят шість, виходить. За сто п'ятдесят шість коробок нам випало три танка. ВЗ сто одинадцять модель шість. А я казав, ну, блядь, це, звісно, якийсь мене, блядь, зараз ту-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 ту. Прикинь, зараз ще на останній буде гівно танк чи ні. Зараз на останній, прикинь, ще випадає вілкадав. Ну і все, можна, блядь, як то кажеться. <clears throat> Ну, це було вже дуже нагло. Було дуже нагло. Кредити сто тисяч. <clears throat> Максимум модулів до гарантованої нагороди сорок дев'ять. Все, гра прощай. Верніше, коробочки. Ну, це зайшли, так зайшли. двадцять п'ять, ой, п'ять танків, короче. Ой, три танка, блядь, вже мислі поплили. Три танка, двадцять п'ять штук. Це, конечно, да. Це, конечно, да. Статистика, дивимось. Техніка чотири штуки. чотири штуки. Ну, не считайте, бо це п'ятсот дев'яносто, він в прошлий раз нам випав вчора, да? ПТшка нова ця, СВАК і ВЗ сто одинадцять модель шість. сорок чотири дня према, дві тисячі двісті п'ятдесят золота, чотири вісімсот кредитів, сто сорок тисяч вільного досвіду, сорок чотири брошури і шістдесят особистих резервів. Це мега, мега, мега підкрут. Мега підкрут.